Ну що ж, друзі, лотерея на нас чекає. Богдан Панченко. Богдан Панченко, ну і вся надія на Богдана, звичайно. Ну і проти нього Максим Вакула. Не переграє зараз Вакула Панченка. Перший сейв від просто божевільного Богдана. Вибачаю, звичайно, але що він сьогодні робить в рамці воріт, це просто нереально. Тимур Кульченко проти Олексія П'ятака. І Кульченко не переграє П'ятака. Обмінялися сейвами голкіпери обох команд. Ну і Іван Бондал. Іван Бондал, один із героїв цього матчу. Зараз підходить до семиметрової позначки і проти нього Богдан Панченко. Не влучає зараз Бондал. Друга хиба у команди Володимира Вовчука. Сергій Проха. Сергій Проха проти Олексія П'ятака. М'якесенько від Прохи під стійкою. 1-0 у цій серії на користь СКА ШВСМ. Ну і третя спроба. Третю спробу відкриває саме 45-й номер Ізмаїлу. Дмитро Жовтоножко і реалізовує цей семиметровий. Але, звичайно, є запасний кидок у київського СКА ШВСМ, 19 номер Михайло Коноваленко проти Олексія П'ятака. Маленький Коноваленко переграє П'ятака. Просто красень. Четверта спроба у цій серії від Ізмаїлу. Віталій Щербаков, нагадаю, по 5 кидків команди, якщо залишається однаково, то до першої хиби. Щербаков проти Панченка. І подивіться, Богдан Панченко. Третій кидок. Три кидки з позначки не реалізовують кияни. Ну зараз, якщо Антон Крамаренко закидає у ворота Олексія П'ятака, то СКА ШВСМ виграє цей матч і все. По ще одній спробі буде. Володимир Кар. П'ята спроба, так, зрештою, помиляюсь. П'ята спроба.
Олександр Сірик закидає. Олександр Сірик ставить остаточну крапку у цьому протистоянні з рахунком 36-33 виграють. Так, кияни. Ось такий ми матч з вами побачили. Ось таке протистояння між київським СКА-ШВСМ та новачком української суперліги.